З громадського телебачення від народу Дмитро Гнап просить слово, будь ласка.
Добрий вечір, шановне товариство! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Для мене величезна честь сьогодні стояти перед вами на Майдані. Я не думав взагалі, що я сюди потраплю під сцену. Щойно ми просто тут у нас була суперечка з Віталієм Кличком. Після цього от сотники запросили висловити свою позицію, те, що я сказав Кличку у вічі, висловити перед вами на Майдані. Я сказав Кличку щойно таке, що весь народ Майдану, всі люди, які вийшли на протести в Україні, розчаровані сьогоднішнім вчинком трьох опозиційних лідерів. Вони їх вважають зрадниками. А чому вони вважають їх зрадниками? Я хочу сказати це не просто як журналіст. Сьогодні і три місяці поспіль, ходячи сюди на барикади, я просто хочу сказати як громадянин, як крапля в океані серед вас, як та людина, яка разом з вами пліч-опліч виходить сюди на Майдан. Я хочу сказати від імені всіх нас, ми їх вважаємо зрадниками, тому що вони обіцяли угоду з Януковичем сьогодні офіційно про це було проголошено, що угода з Януковичем буде погоджена з Майданом. І що ми бачимо? Цю угоду ми чуємо з новин. Ніхто, не погоджуючись з Майданом, підписав втиху від власного народу. І тому цей вчинок обурив не просто Майдан, він розчарував сотні тисяч людей по всій Україні, які вийшли на протести, захищаючи свої права, своє право на гідне життя, своє право на життя в країні, де є закон, де немає корупції, де визнається честь і справедливість. Я про це сказав Кличку. На жаль, від Кличка, як від типового українського політика, я відчув, я почув ті самі слова, як від всіх політиків. Ось Віталій.
Я почув ту саму відповідь, як від всіх українських політиків чую протягом п'яти років, що займаюся журналістськими розслідуваннями. Я почув відповідь, що я не говорив такі слова, піди спитай в того, хто їх говорив, і так далі, і тому подібне. Я вважаю, що такі слова, що така безвідповідальність, це є не просто зрадою, це є просто відвертою неповагою до тих вісімдесяти хлопців, які голови склали на цьому Майдані. Я не буду вас, не буду вас затримувати, не буду у вас забирати багато часу. Я хочу сказати цим лідерам опозиції. Вони вважаються лідерами опозиції, але вони не є лідерами українського народу. Я хочу сказати ось що. Я думаю, що це думка багатьох людей на цьому Майдані. Сьогодні Україна повстала. Сьогодні Україна самоорганізувалася по всіх містах України. Люди самі самостійно, не з опозиційними лідерами, самі захищають життя від цієї банди. І ці люди вимагають від Януковича трьох речей. Або він іде у відставку добровільно і робить це найближчим часом, найближчими днями. Або він сідає в тюрму, або він побачить пожежу Межигір'я. І я думаю, шановне товариство, що ці три вибори, три варіанти, які ми, Майдан і сотні тисяч людей, по мільйони людей по всій Україні, не вірте, що вам кажуть навіть з цієї сцени, Янукович уже не контролює навіть е, значної частини, більшість України він не контролює. Не контролює, немає великої державної машини, яка над нами нависла. Янукович уже тримається на одній п'яті. Так от, Всі ці люди, вони вважають, що ці три варіанти, запропоновані Януковичу, або добровільна відставка, або тюремна лава, або народний трибунал і доля Каддафі, вони є цілком зрозумілими навіть для такої недолугої людини, як Янукович. І тому йому треба зробити дуже швидко цей вибір. Нехай він зробить його протягом доби. Дякую, у мене все. Шановні українські, то... Шановні українські чоловіки, я вже завершую. Остання фраза. Дивлячись вам у вічі, я хочу сказати, що я страшенно щасливий чоловік. І не тому, що ви мені всі тут кричите «молодець» в п'ятдесят тисяч глоток, а тому, що я щасливий бути серед вас, бути серед тих людей, які готові загинути за свою свободу. Ось чому я щасливий. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!